Друга неділя після Пасхи іменується неділею жен-мироносиць. Ті жени, котрі сопровождали Христа Ісуса в Його земній жизни, показали особливий подвиг, служили іменієм своїм, служили всім, що потрібно було, бо за Ісусом йшли многі люди, збиралися іноді вище десять тисяч людей, і їх треба було прийняти, послужити. Жінки-мироносиці вносять особливий акцент в служення Христу. Апостоли-мужчини, коли Ісуса арестували, розбіглися. Жінки-мироносиці осталися вірні у Христа. Пізніше, за їх вірність, перші жінки-мироносиці отримали інформацію о Воскресенні Христа. Пізніше вся історія церкви наповнена, що в перших рядах віруючих християн стоять жінки. А не прості жінки, а жінки-мироносиці. Ті, котрі любов'ю, вірою в всьому світі прислужили Господу і в церкві святій, лишили великий благодатний духовний слід. У тяжкі часи гонення на церкву і в перші віка, і в послідуючі, і донині, у перших рядах тих, котрі терплять гонення і витримують гонення, є жінки-мироносиці. Щоб порозуміти, що такі, хто такі жінки-мироносиці, скажемо їхній антипод – жінки-злоносиці, клеветниці, обманщиці, блудниці. Нині світ повний і таких. Коли слухаємо деколи, як неправду кажуть проти нашу церкву молоденькі дівчатка, нібито журналісти, кажу нібито, бо давно втратили етику журналістську. Як вони клевещуть на церкву, І не бояться, що за то треба відповідати. Одно діло сказати правду, другое – день у день еті злоносиці в лжи і в обмані. Вони не такі уже аж слабі, щоб вони розуміли, що їм дають читати. Но вони читають, а з акцентом, а з увіреністю. А ведь це ложь, обман, неправда проти церкви. І подумав антипод жінкам-мироносицям, жінки злоносиці. Із числа жінок-мироносиць виросла велика сім'я християнська, де впереді в служенні Богу жінки-мироносиці. Із числа злоносиць агентура, шпійони, блудниці, злодійки, обманщиці, клеветниці і прочий всесвітній антидуховний, бездуховний такое скопище. Удивительна річ. Сей світ навіть на прості слова реагує обідчиво. Но виявляється, що безбожники, будучи безбожниками, страшно сердяться, якщо казати їм, що вони безбожники. Не кажи їм так. А вони ведь реально безбожники, гонителі церкви, клеветники, обманщики, причому день у день роблять одну й ту саму роботу. Нас же деколи обвиняють, що ми щось не так кажемо. Подобно й наші жінки-мироносиці свою поведінкою, як матеря, як дівчата, як бабушки, як ті, котрі носять білі платочки, як символ чистоти святості і пасхальної радости, взірець віри, на котрий руняються другі жінки. Вот почому у неділю жен-мироносиць церква призиває всіх наших жінок, наших дівчат і наших старших матерей оставатися невестами Христовими, вірними Христу, послідовницями Христовими. Так ся стало, і ми постійно то говоримо, повторяємо слова покійного патріарха Алексія, котрий сказав, що це велике скопище, скажемо тепер про совєтське скопище, безбожників і сатаністів в совєтське время, де мільярди доларів виділялися на атеїстичну пропаганду, все це перемогли.
Білі платочки, то єсть церковні жінки-мироносиці. На відміну від тих жінок, які дома сидять або в інтернеті паскудь пишуть проти наших жінок. А вони, наші жінки, мироносиці, со смиренням кажуть: Боже, прости тим злоносицям, бо вони давно безбожниці, сатаністки, участвують у захватах храмів і давно лишені слави Божої і награди в Царстві Божієм. Наші же жінки-мироносиці і туй славні, благословенні, а у вічності вірим, будуть по милості Божої і наслідниці Царства Божого. Амінь.